Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар, воюю на Південному фронті. Займаюся ще допомогою і координуванням волонтерів і трошечки такою кореспондентською діяльністю висвітлюю події, які відбуваються в Херсоні та області. Дивіться, зараз в Херсоні ситуація, в принципі, контрольована. Вода потихеньку спадає. За офіційними даними, всього на 40 сантиметрів впала вода, в різних місцях 20, 10, 40. Є інформація така не підтверджена, що до 1,5 метра впала вода. От, але всю ніч йшов дощ, тому є така думка, що, можливо, вода за сьогодні буде спадати не такими темпами, як вчора і позавчора. От, погана ситуація на лівобережжі. Значить, є інформація про багато смертей дітей в Олешках, що потонули діти, бо накрило там повністю все. Є інформація, що окупанти забороняють плавати на лодках, збирати людей, розстрілюють лодки. Людей з сел не випускають на суходол. Тримають там, де вони зараз знаходяться. Жахлива ситуація на лівобережжі. Додати тут нічого. Херсон, правобережжя, слава Богу, всіх, кого треба, дуже багато рятівних команд, які рятують все живе, і людей, і тварин. В один бік вони йдуть човнами, везуть їжу, воду, одяг, а звідти забирають собачок, котиків і людей. Отака ситуація на сьогоднішній день, на цей час. Дякую.